Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто організує курси з англійської для військових і членів їхніх сімей та як підтримати важливий збір для бійця зі Старич і його батальйону? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Говоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: військовослужбовців, ветеранів війни, а також членів їхніх сімей запросили на лінгвістичні курси з вивчення англійської мови. Ветеранський хаб Розточчя серед форм навчання запропонував офлайн в офісі ветеранського хабу та онлайн через програмні засоби, такі як програма Zoom. Усі охочі зможуть заповнити форму реєстрації, яку можна знайти в наших соцмережах. Відбулось чергове 25-те засідання виконкому Новояворівської міськради. Тут вносили зміни до бюджету, вирішували майнові питання та коригували адреси об'єктів. А ще погодили схеми розміщення ігрових та фізкультурних майданчиків зелених зон. Команда «Yantarne.FM» підтримує терміновий збір на засоби РЕБ і ремонт авто для бійця зі Старич Віктора Соколенка та його 214-го окремого спецбатальйона «ОПФОР». Ціль збору – 200 тисяч гривень. Залишилося зібрати ще 61 тисячу. Потрібно чим швидше передати кошти хлопцям. Номер монобанки є в Телеграмі та Фейсбуці «Yantarne.FM». Поширюйте допис і донатьте. Діти, позбавлені батьківського піклування з Івано-Франківської громади, відвідали молодіжний табір у Німеччині. Проєкт втілили в життя завдяки Львівській обласній організації Товариства Червоного Хреста та осередку Червоного Хреста в Німеччині. Відділ освіти Новояворівської та Жовківської міських рад втілили в життя спільний проєкт «Окрилені любов'ю», який присвятили вчителям та їхнім учням. У межах роботи 20 учасників долучились до творчого художнього майстер-класу. Також організатори підкреслили, що попереду і продовження. Цього разу в співпраці із соціальним ательє.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Благодійний футбольний турнір для збору коштів на ремонт авто для 46-ї бригади завершився золотою нагородою для новояворівського клубу «Націоналіст». У грі з командою «Лють» від клубу забив гол Андрій Чепель, а з командою «Явір Про» Роман Стадник і Павло Ненека. І наприкінці про погоду. В п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 26 градусів, уночі 16, уночі та вранці слабкий туман. І на цьому все. Бажаю вам доброго вечора. Нехай щастить.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.